Китайська формула миру та українська формула Божої кари. Про це не тільки будемо говорити просто зараз. Мене звати Ірина Узлова і зі мною Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, традиційно з нами щобудня. Олександре, привіт, рада бачити, слава Україні!
Героям слава, привіт.
Ну, от з української формули Божої кари і почнемо, тому що вона сьогодні на сто мільйонів доларів осліпила в прямому і в переносному сенсі російських окупантів на Брянщині, тому що там знищили потужну установочку ер ел ес. І тепер вони не будуть нічого бачити, а вона давала змогу вглиб на сімсот кілометрів України та контролювати, що відбувається. Що маємо розуміти про ефективність цього влучання, знищення? Я так розумію, що це далеко не перша така втрата, і чого вона дійсно позбавить окупантів, наскільки сильно їм бракуватиме очей?
Бракуватиме на деякий період часу. Я думаю, звичайно, що вони спробують замінити. Тут теж треба це розуміти. Ну, це серйозна втрата. Насправді, можна привітати причетних з таким вдалим полюванням. Це дуже важливо. Я скажу, що мені цікаво з технічної точки зору, як обійшли засоби радіоелектронної боротьби. Вони ж, вочевидь, були.
Угу.
І тобто вдалося, вочевидь, їх обійти або уразити і ці реби. Тобто зловити цей момент, велося пильне спостереження, розвідка, бо це дуже цікавий момент. І плюс дрони, вочевидь, були використані, які невразливі для ребів і на останній стадії, на фінальній, можуть використовувати штучний інтелект. Ну і я думаю, що це стало можливим. От, власне кажучи, майстерність виконання організації – це про те, що у нас збільшуються можливості, що вони покращуються, що ефективність ударів таких стає тільки краще. А це означає, що застосування дронів Україною для так званих deep strike вглиб Росії по її території, вона тільки розвивається. І це дуже хороша ознака. Насправді, для окупантів це, безумовно, втрата, це дорогий комплекс. Завдання його вести моніторинг в повітряному просторі України, тобто вести розвідку, розуміти.
Угу.
Ну, це треба ж розуміти, що цей комплекс, він стояв для чого? Він же стояв для того, щоб в тому числі намагатися безпілотники зловити українські.
Угу.
Тому чекайте вже що найближчими годинами і найближчими днями атаки відповідні.
Що не зможе.
Ну, Росія ж отримала прогалину.
Вже...
Це ж не так просто робиться. Тобто всьому є задум. Не тільки ер ел ес цілі. ер ел ес це важливо, але там є більш глибинний задум. Так що буде наша традиційна рубрика незабаром, куди полетіло більше.
А так, бо мені пригадується, що так ми відпрацьовуємо по території тимчасово окупованого півострова Крим. Крим. Вже таке ми бачили, як знищувалися ер ел ес, а потім прилітало по штабу Чорноморського флоту Російської Федерації, не тільки, якщо я не помиляюся. Але далі сюрпризи, да, ну це ж сюрпризи не можна розкривати, бо тоді вони не сюрпризи, <laughs> правильно?
Абсолютно вірно.
То ми не будемо, потім розпаковка <laughs> буде. Наші Збройні Сили України роблять упаковку. <laughs> <laughs> Так, рухаємося далі. Але це ще не все щастя на Брянщині, значить, яке сьогодні їх посітіло. І втрати там далеко не обмежилися ер ел ес, хоч це ще не масштабний задум. Повідомляють про те, що там щонайменше три воєнних об'єкти були вражено. Про це теж говорить наше головне управління розвідки, зокрема військова частина, де окрема залізнична бригада, сто одинадцятий воєнний завод, може щось про нього відомо, машинобудівне підприємство, і сто дев'яносто другий центральний військовий завод, який поставляв залізнодорожню техніку. Ой-ой-ой, так непогано теж прилетіло і вражено. Вони залишилися не підбиті, але без струму, та, тому що електро-, електропідстанція була вражена, і ось це все не живиться. Ну це ж теж поки відновлять, це може затримати виробництво того, що там виготовлялося. І може от якраз поки електропідстанція, а потім і ці заводи не зможуть нічого виготовляти.
Це теж, до речі, було б непогано. Тобто, <laughs> я думаю, що все це під прицілом. Насправді ми бачимо, що а, територія ворога, його військові об'єкти, вони будуть постійно під прицілом. Ми якраз обговорювали, що а, тільки наші спроможності і можливості розвиваються, тільки ми маємо змогу застосовувати дрони, нарощується їх виробництво, тому що їх потрібно дуже багато для таких ударів, тому що в кожного дрона є своя функція. Відповідно, в цьому розкладі, коли вони летять, і кожен виконує певні свої завдання, і ми бачимо результати. Я думаю, що це буде тільки продовжуватися. І я ж кажу недаремно, що ми зараз побачили вже, і найближчими днями теж побачимо, бо абсолютно закономірно, що наша розвідка, наші спецслужби, Збройні сили вивчають цілі для потенційного удару. Вони всі нанесені на мапи. Це цілі, вони відомі, це цілі військово-промислового комплексу, аеродроми, ен пе зе. Ми з вами так само обговорювали, і я казав, що є пріоритетність цілей. Тобто є те, що важливо вражати. До них відносились ен пе зе, до них відносяться об'єкти ве пе ка, до них відносяться аеродроми і до них відносяться далі вже там об'єкти інші, склади з боєприпасами і таке інше. І ми бачимо, що от зараз по пріоритетності задач якраз ця робота бойова і виконується. Зараз об'єкти військової промисловості. Це дуже важливий напрямок, тому що Росія покладається і серйозно розраховує на нього. Ну і це ж, безумовно, я думаю, зіпсує настрій корупціонерам місцевим, які вже думали наживитися і поживитися дуже добре на цих оборонних замовленнях. Ну вони все одно будуть наживатися, це така вже справа. Ну але разом з тим. Тому ми бачимо, що йде послідовна і системна робота. І вона буде продовжуватися, і наші сили будуть зростати. Тобто на зараз треба розуміти, що Україна ще не вийшла на пік можливостей. Ми тільки, тільки, тільки поступово виходимо на пік можливостей по ударах по території ворога. Задум набагато амбітніший, набагато, ніж ми зараз бачимо. Але для цього потрібні ще певні засоби, над їх збільшенням виробництва і працюють.
Але і проблеми в нас теж, на превеликий жаль, звісно, Олександре, є. Зараз на фоні от, от тієї, не то що багатостраждальної, да, а мученицької, як каже Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України, виділення допомоги нам зі Сполучених Штатів Америки у розмірі шістдесяти мільярдів доларів. Ситуація на СХІДНОМУ фронті значно погіршила за останні дні. Про це говорять не лише Сирський, не лише Умєров, не лише Зеленський. Пише Нью-Йорк Таймс про те, що окупанти докладали всіх зусиль зараз і продовжують, що використати свою перевагу в живій силі та боєприпасах. І якщо коротко, називають три ключові проблеми, які збільшують зараз кількість вразливих місць нашої оборони і збільшують ризик того, що російські війська можуть її прорвати. Це снарядний голод, це очевидно. І нагадують, як минулого тижня генерал Крістофер Каволі, головний американський військовий командувач у Європі, сказав, що якщо одна сторона може стріляти, інша не може стріляти у відповідь, програє сторона, яка не може стріляти у відповідь. Сьогодні президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю пі бі ес Channel каналу каже, що один до десяти зараз у нас ми програємо щодо артилерійського оснащення і ресурсності. один до десяти. Ну це багато, звісно, в десять разів превалює ворог. Друга проблема – мобілізація, але вже сьогодні президент України Володимир Зеленський підписав закон про мобілізацію. Там, звісно, є проблема з демобілізацією, це розмова іншої нашої програми. І протиповітряна оборона. Власне, і тут, в цьому ж інтерв'ю, продемонстрованому мною, Зеленський сказав, що Трипільська ТЕС була б жива, вціліла, якби коли летіло одинадцять ракет, ми збили сім, а чотири ми просто не збили, бо в нас було нуль. Нуль ракет для систем П В О. Проблем багато. З чого почнемо і хто тут має зарадити?
Проблем дійсно багато. У ворога зараз ініціатива на фронті, ми це розуміємо. Я не скажу, що вони отримали значні здобутки. Тобто, ну, треба розуміти, що у нас багато проблем, у ворога теж багато проблем. Але, безумовно, що Росія, у Росії є одна перевага в цьому сенсі. Вони не рахуються з втратами. Їм байдуже на власні втрати.
Абсолютно.
Ось, власне кажучи, це така жорстока реальність, і що дає, яка дає Росії, відповідно, хоч з величезними колосальними втратами, але якихось цілей, бодай на тактичному рівні, і успіху досягати. Ми це бачимо і спостерігаємо. Відповідно, що нам потрібно боротися з Росією не просто кількістю, а ще й якісним компонентом, застосовуючи, зокрема, і певні види озброєнь, які давали б нам можливість, відповідно, ворога стримувати і ще ефективніше і краще наносити по ньому удари. Що стосується систем П П О і інших видів озброєння, зрозуміло, що для нас на сьогоднішній день, ну, це є пріоритетом в нашому листі, в нашому списку того, що потребує Україна. Є політичні певні моменти, ну це все ж таки вибори у Сполучених Штатах, і вони накладають дуже серйозний відбиток, що було зрештою, в принципі, прогнозовано, і було зрозуміло, що так може статися.
І другий момент, який є, це технічна складова, що шукають системи, шукають ще ракети. Ну, їх багато в США, їх багато в Японії є. От, е, стоять системи і на Близькому Сході, американські патріоти, вони в тому числі діяли і працювали по іранських ракетах, які летіли на Ізраїль. Тобто, все ж таки багато чого прив'язано саме до Сполучених Штатів. А Європа, в свою чергу, робить дуже багато зараз, щоб підтримати Україну. Вони надають все, що вони можуть надати, і навіть стараються дещо більше, скільки в них є, скільки їм вистачає можливостей, сил, резервів. Але ситуація, безумовно, ну, вона є складна. Ясна річ, що нам потрібна американська допомога, бо без неї буде, ну, важкувато.
Угу. Буде дуже важко. Але Джонсон знову тут вийшов, пропонує чотири варіанти. Всюди вони ніби розділені. Допомога нам, допомога Ізраїлю, що є трохи ризиковано, Білий дім проти. Водночас йдеться і про те, що вже до кінця цього тижня нарешті він переступить свої трампівські інтереси і поставить в тому чи іншому вигляді законопроєкт про виділення нам допомоги також на голосування. Ми вже кажемо, вже беремо як є, хоч борг, хоч не борг, кредит, не кредит. Просто дайте зараз, бо треба було на позапозавчора, на минулий рік. Бо дійсно це все тягнеться з кінця жовтня, з числа двадцятого. То які ваші прогнози станом на сьогодні, після того, як ми вже побачили ось цю чергову ініціативність від Джонсона? Хай, може, не дуже приємно для нас, але потрібно.
Важко сказати. Побачимо. Ну, я вірю і сподіваюся, як громадянин України, що все ж таки буде це рішення.
І я.
Але треба розуміти, що може й не бути. Ну, я би сказав, що зараз у мене немає стовідсоткової, тому що, знову ж таки, треба розуміти, що якщо і буде, то воно затягнеться, тому що, знову ж таки, воно має пройти Сенат, і воно знову має, має пройти процедуру правок, тільки потім набути статусу. Ну, а якщо не буде взагалі, або питання буде відкладено, то, ну, буде ще важче. Але я можу сказати, що сподівання мої і віра в те, що буде ухвалено, є. І оптимізм я тут зберігаю. Стриманий, але оптимізм. Але я допускаю сценарій, що Конгрес може навіть в такому вигляді не проголосувати.
І тоді це відкладеться ще на кілька місяців.
Невідомо наскільки насправді. Тому що тоді це може взагалі відкластися, тому що передвиборча кампанія, вибори, вони, Сполучені Штати полинуть ще більше туди, а, у виборчі, скажімо, перегони.
А тоді...
Тому це, це виклик насправді на сьогоднішній день для нас. Но я сподіваюся, що таке рішення все ж таки для України буде. Звичайно, не дуже добре, що воно розділено. Це не дуже хороший знак, я скажу. Тому що а, для нас було б краще, якби це голосувалось пакетом.
Ну, пакетом і Ізраїль, і Україна, і Тайвань. Бо тоді б ті, хто підтримує Україну, а не підтримує Ізраїль в демократії, вони проголосували. А ті з республіканців, які не підтримують е, Україну, але підтримують Ізраїль, теж би голосували. Мені здається, тут би склалось. А очевидно, що все ж таки Джонсон, він дослухався до тієї частини своєї партії, яка проти виділення допомоги для України, і хоче окремим законом фактично це питання запустити. Фактично, таким чином, те рішення, яке було проголосовано в Конгресі, воно відкладається в бік. І тепер а, спікер Джонсон, він вносить іншу пропозицію. Ну, ймовірно, з тією ж сумою, з тими ж самими умовами, просто це буде подано формально в іншій пропозиції.
Угу, угу.
І це не дуже добра тенденція, ознака для нас, але подивимося, тут не так довго залишилось.
Ну так, щоб потім нам не так довго, не приведи Господь, не залишилося. Ну, але насправді ми зможемо стримувати так в обороні і не давати максимально просуватися росіянам.
Я думаю, що так, ну, таке, таке завдання може стояти, але перейти в наступ нам буде доволі складно. Тому що нам не буде вистачати тих ресурсів і засобів, які необхідні. А для оборони, я думаю, що так, навіть якщо українські війська десь вимушені будуть відступати, і це буде здійснюватися, все одно для, в принципі, для оборони ресурси будуть.
А ще один ініціативний, при цьому, як завжди, метафоричний, але водночас якийсь занадто мрійливий у своїх пропозиціях, як на мене, на кого вони розраховані. Звісно, розумію, що свої інтереси і стояти над всім, просувати вигідно, та інтереси Росії трохи підживлювати теж непогано, але водночас закликає охолодити ситуацію, охолодити, не підливати олії і масла у вогонь. Зараз все це я говорила про Сі Цзіньпіня, тому що після зустрічі із канцлером Німеччини Олафом Шольцем, який із триденним візитом перебував у Піднебесній, Сі вийшов і згадав, очевидно, той, ті дванадцять кроків, які запропонували китайці минулого року на річницю повномасштабного вторгнення, які не надто теж щось вирішували, називали війну конфліктом, <laughs> не було там нічого про виведення військ. І от Сі просто освіжив і зменшив їх втричі, вклав чотири пункти, так би мовити. Знов називає традиційно війну українською кризою, нічим іншим. Ну і пропонує нікому не шукати корисливих цілей в цій війні, тобто конфлікті, як він говорить, зосередитись на підтриманні миру, не підливати олію у вогонь, створити умови для відновлення миру і утриматись від подальшого посилення напруженості. Куди доведе <laughs> ці чотири кроки Сі Цзіньпіня та його позицію? Чому він е, ніби говорить, що треба мир, але каже, що Росія має брати участь в саміті миру за українською формулою в Швейцарії, хоча зрозуміло, що це неможливо, але бачите, він на цьому наполягає. Водночас канцлер Німеччини Олаф Шольц вийшов і говорить про те, що насправді він просив Сі Цзіньпіня, аби той використав свою, свою вагу і вплинув на Росію, що Путін нарешті припинив свою божевільну кампанію, вивів війська і закінчив цю жахливу війну, каже Шольц.
А, ну, насправді, я скажу, що зараз наші партнери дуже активно переконують Китай все ж таки взяти участь в українській ініціативі щодо формули миру в Швейцарії. І це дуже важливий момент, тому що для нас це було б і важливо і символічно, і політично, і з усіх точок зору. Тому що це продемонструвало, що у Китаї є своя позиція, що вони не обов'язково мають щось угоджувати і узгоджувати і погоджувати з Росією. А що стосується формули, ну вона така, в принципі, розумієте, це типово зараз по-китайськи. Сказати, що так, сказати, що ми підтримуємо, але розказати максимально розмито. Ну, тобто, так, Україну і Росію закликають до стриманості, до розсудливості, зрештою, все ми це розуміємо. Ну, але врешті, питання ж основне. Олаф Шольц же ж питав у Сі Цзіньпіня, чи буде він на Росію тиснути. Оце найголовніше, щоб Китай тиснув на Росію.
Угу.
Це є мета на сьогоднішній день. Я вам, до речі, хочу сказати, от я спеціально відкрив зараз в телефоні, щоб не забути про Китай. Наприклад, є такий професор Пекінського університету, який працював в Росії, в тому числі, Фен Юйцзюнь його звати.
Угу.
І от що він написав?
Mm.
Це в виданні The Economist одинадцятого квітня.
А, да,
Він написав заголовок, от я переклав з англійської, «Росія точно програє в Україні», вважає китайський експерт з Росії Фен Юйцзинь. Каже, що війна погіршила китайсько-російські відносини. І там дуже багато текстів, чому а, Китаю не потрібна дружба з Росією і так далі.
Угу.
Тобто професор Пекінського університету пише статтю в іноземному провідному виданні, і все нормально. Це в той час, коли контролюється багато що в Китаї. Я думаю, що це сигнал. Це сигнал зараз на тлі того, що поки Штати вирішують внутрішньополітичні певні питання, що Китай готовий долучатися і Китай готовий дещо змінювати політику. І долучатися до якраз обговорень з Європою. Що можна зробити? Ось це дуже цікаво, що ця публікація з'явилась, вона, скажімо, викликала серйозне невдоволення в Росії, ну там все, вся болюча тема, все, що стосується того, що Китай не з ними, що Китай щось не додав, що у Китаї інша позиція, це їм зриває дах. Ну, ви знаєте про ідею, яку я висував, ми якраз обговорювали в ефірі про П П О китайське.
Угу.
Це дуже болюче, на це болюче відреагують деякі боти, їхні там канали, вони прямо бісяться через те, що взагалі через саму таку ідею.
О, да.
А от уявіть собі, що зараз Китай а, знову ж таки подумає, подумає і почне поступово все більше тиснути на Росію. А як це переверне ситуацію? Що взамін? Взамін, як мінімум, дуже серйозний, дуже серйозні дві речі. Перша, це статус Китаю, який може підвищитись і отримати дуже серйозну привабливість. І друге, це виконання ось цих чотирьох пунктів. Як мінімум того пункту, що важлива економічна торгівля і економічне відновлення. А тут і Європа, тут і транспортні мережі, і мости, і, і так далі. Все, що може рухатися а, залізницею, там, ну, всі проекти амбітні Китаю, один пояс, один шлях і так далі. І ось це Росія намагається перебити. Вони зараз докладають надзвичайно серйозних зусиль. Бо Китай підтримує глобально багато в чому українську формулу миру, але вони, вочевидь, думають ще остаточно, чи їхати, чи ні, в Швейцарію. Ну, я сподіваюся, що поїдуть.
І як ви думаєте, наскільки ще сильно вплине на їхнє рішення поїхати, взагалі на позицію Сі Цзіньпіня, те його турне, яке планується на травень, скільки тут лишилось там два тижні буквально, де він зустрінеться ще й з таким самим, але більш рішучим, ініціативним, точно визначеним, точніше, щодо своєї позиції президентом Франції Еммануелем Макроном?
Це теж дуже цікаво. Ми якраз же ж обговорювали мирні ініціативи від Макрона.
Угу.
До речі, я так поспілкувався з ким, кого знаю, для багатьох це там стало сюрпризом.
Так.
Ну, ну така ідея Макрона про перемир'я. Це цікаво. Тобто, а що це означає сюрпризом? Це означає, що ідея ще не запущена в різні європейські столиці кулуарно.
Угу.
Тобто вона озвучена, вона десь проговорювалася. Ну, я думаю, що він з Сі Цзіньпінем хоче це обговорити.
Ну, він і не приховує, в принципі, каже, що і проситиме всі, заручатиметься підтримкою в цьому питанні.
Да, да. Макрон хоче, Макрон хоче це обговорити, хоче спробувати. А що, якщо запропонувати ось такий варіант? Тобто, давайте запропонуємо, подивимося. Ну, побачимо, як Китай відреагує, але те, що Китай зараз прагне закріпити свої позиції в Європі, це однозначно, він буде їх закріплювати. І отут важливо, щоб при цьому а, був врахований інтерес України, щоб Китай дійсно натис на а, Росію. Ну, от ці публікації, які я озвучив за Economist, професор якраз і пише, що в принципі Китай робить багато, аби фактично не, не, не бути пійманим в порушенні санкцій по відношенню до Росії. Так, вони купують нафту, так, вони купують багато чого, але в принципі вони стараються бути доволі обережними. А це означає, що Захід для них так щось важить, принаймні Європа. Вони бояться наразитися на санкції. Ну от тепер, в принципі, я думаю, що Китай буде намагатися вибудувати ці зв'язки з Європою. Вони будуть більш активніше говорити, зокрема, і про російсько-українську війну, яку вони, на жаль, поки що називають досі українська криза, так там.
Угу. Та-та.
І це даватиме, і це дасть певний результат. Головне зараз е, збити ось ці російські можливості, що вони зараз різними способами намагаються а, змусити китайські делегації не їхати на саміт миру.
Але е, тут е, те, що вони е, хочуть різними способами багато кого до чого змусити, вже не працює. Очевидно, не спрацювало і на Трампа, і Джонсона. Ми от поки говоримо і повернемося трохи до нашої попередньої теми. Сі ен ен повідомляє про те, що е, спікер Палати представників США Майк Джонсон припустив, що законопроєкт про допомогу Україні можуть винести на голосування вже п'ятницю дев'ятнадцятого квітня. За словами Джонсона, конгресмени повинні мати сімдесят дві години на ознайомлення з текстом законопроєкту. Якщо його нині, по-нашому нині, у вівторок оприлюднять, це може означати, ну і по-їхньому, що палата вже розгляне ці законопроекти в п'ятницю. При цьому в четвер, вісімнадцятого квітня, мала піти на тижневу перерву. Але п'ятнадцятого квітня, нагадаємо, Джонсон оголосив, що планує вже цього тижня дати хід затвердженню законодавства. І за даними New York Times і The Washington Post, запропонований Джонсоном пакет приблизно віддзеркалює вже ухвалений Сенатом пакет на дев'яносто п'ять мільярдів, з яких шістдесят нам, а там ще Ізраїлю і Тайваню. Ну, в принципі, так виглядає уже ця новина доволі конкретною.
Так. Сподіваюся, що наші, от найголовніше, щоб наші, це так добре, коли от твоя оцінка і твої сподівання збігаються, ви знаєте, тому що дуже погано, коли в тебе є сподівання і тобі хочеться, ну бажання, щоб ця допомога була, а воно не складається.
Так.
Ну і от оце бореться між собою сподівання, твої оптимізм і реалізм, об який розбивається.
Так.
Сподіваюся, що зараз мій реалізм розіб'ється об, ці, об цей оптимізм, і він дійсно буде... Ну, я щиро вірю, що цього тижня це може статись. Від цього багато чого залежить. Це нам дуже потрібно. Я думаю, що в Сполучених Штатах в більшості все ж таки є це розуміння. І для них теж буде важливо закрити це питання. Я би не хотів, найменше, що би я хотів, це влазити зараз в політичні там інтриги, перипетії, тому що це не моя справа, виборчі там перегони і так далі в США. Але що дуже важливо, попри все, що все ж таки вдалося і конгресменів переконати, і, скажімо так, переконати республіканських політиків, що ну, це варто вже зробити, зрештою, і проголосувати пакет допомоги для України, зокрема.
Як думаєте, там сильно в Кремлі всіх перекосило?
Ну, вони ж, <laughs> вони ж розраховували на те, що цього не буде.
Чи готові були? Угу.
Тобто Росія ж розраховує, що зараз вікно можливостей. Тепер дуже важливо, щоб Україну швидше забезпечити. Цим забезпечить, ситуація буде дещо краще в нас на фронті. Тобто, але знову ж таки треба розуміти, що глобально ми зараз знову пішли в ситуацію дві тисячі двадцять другого року, коли а, ми на порозі наступу російського, нам дають прогнози доволі там песимістичні, особливо про те, що Харків впаде і так далі. На чому вони базуються, я не знаю, мені не зрозуміло, але вони на чомусь там намагаються їх базувати. Потім говорять, що по всіх напрямках наступати будуть. Financial Times пише про те, що горе, яке буде всюди наступати, будуть все.
І для нас дуже важливо зараз, по-перше, відбити це все, мати змогу провести ряд хоча б локальних незначних контратак, для того, щоб Захід зараз знову ж таки змусити повірити в нас. Тому що це дуже серйозне завдання, бо по-різному реагують на те, що відбувається, і тому нам треба зараз ось перезавантажити цю ситуацію, не просто, але я думаю, що впораємось.
Угу. Однозначно, завжди переможців люблять і бачать, коли позитив, і бачать, коли прогрес, то допомагають ще більше. Але і Сполучені Штати тут і себе рятують, повертаючи статус собі світового лідера, який вони почали, ну, так би мовити, якщо реалістично вже оцінювати, потроху втрачати за своїми передвиборчими амбітними гонитвами. Олександре, да.
Дуже добре, це дуже добре, бо я, знаєте, попри все, на завершення скажу, що попри все, при всій критиці, яка виникала на адресу Сполучених Штатів, я не хочу бачити світ, де Америка втратить лідерство.
І інші підтягнуться знов за ними, да?
Повірте мені, нічого хорошого ці зміни не принесуть.
Однозначно. Погоджуюся, я теж не хочу. Ну, а як ми вже зрозуміли, ваші прогнози, <laughs> наші сподівання, наші бажання реалізовуються. Тож дякую дуже. Цікавий тиждень попереду видається. Ми його тільки розпочали фактично. Тож побачимося вже завтра. На все добре.
Дякую, на все добре.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. З ним була я, Ірина Узлова. Традиційно, друзі, дякую, що ви нас обираєте, активно до нас приходите. Нам дуже приємно, що ви дивитеся, коментуєте, слухаєте. Разом з нами сподіваєтеся, я впевнена, і, впевнена, і робите свої правильні для себе висновки. Тож залишайте ваші коментарі, приємно поспілкуватися і підписуйтеся, будь ласка, на YouTube Олександра Мусієнко Channel активними синіми літерами. Його можна легко знайти в описі під цим відео. Перейти, і там більше аналітики, більше зведень щодо ситуації на російсько-українському фронті, а також більше спілкування із вами. І, звісно, на YouTube Західнету та YouTube двадцять четвертого не забудьте підписатися, будь ласка. Ваша підписка дає змогу нашим розмовам просуватися просторами YouTube. Бережіть себе, побачимось.